Пане Юрію, дозвольте, я адресую вам питання, яке попросила адресувати глядачі, які нас дивляться. Вони про це пишуть в соціальних мережах. Заздалегідь перепрошую, хочу, щоб ви розуміли, що ми з повагою ставимося до військових, які збивають повітряні цілі, але тим не менше питають глядачі, чи є можливість, наскільки це реалістично збивати шахеди, ракети до того моменту, як вони залітають в те чи інше місто, населений пункт, для того, щоб уламки не падали на будівлі. Я розумію, що це наш спільний виклик і спільний біль, але тим не менш, можливо, у вас є відповідь для тих, хто питає.
Так, це важливо проговорити принаймні.
Ну, звичайно, мільйон разів вже це питання задають, і це дійсно, ну, проговорюємо, відповідаємо, але все одно треба повторювати, щоб люди розуміли, як сьогодні побудована система протиповітряної оборони держави. Яким чином ми можемо захистити міста, об'єкти від ворожих атак. Засоби протиповітряної оборони є різні. Є середнього радіусу дії, малого радіусу дії, є винищувальна авіація, є мобільні вогневі групи. Усе те, що в нас є сьогодні в наявності, те ще старе радянське, і те, що нам надали партнери, ну ніяк його недостатньо, щоб ми взяли Україну в кільце П П О і щоб миш не пролетіла. Це неможливо. Величезна лінія фронту, майже дві з половиною тисячі кілометрів, якщо брати і Білорусь, і Росію, всюди треба захищати. Тому саме побудовано сьогодні так, щоб захистити, власне, місто, скажімо, Київ, беремо столицю, так, на околицях столиці розміщені засоби протиповітряної оборони. Це різні системи. І далі розташовані мобільні вогневі групи по фактично по всій території України. Працює винищувальна авіація в тих, в тих місцях, де менше є П П О, де є менша можливість діставати ту чи іншу ціль по радіусу дії. Ну, простими словами, захищені міста таким чином, щоб взяти в кільце, власне, саме місто, сам населений пункт і по можливості якомога щільніше розташовані засоби, які знищують противника, могли вражати ту чи іншу повітряну ціль. Якщо його поставити десь далі, ну, то ми будемо мати, противник просто буде користатись тими прогалинами і буде пролітати. Ну, в даному випадку іншого, іншого способу, як от, власне, охороняти засоби П П О міста ближче до самого населеного пункту, немає.